дев'ятого вересня у Кременчуці відбувся відкритий чемпіонат області з шахів «Рапід та Бліц», присвячений пам'яті Юрія Ямпольського. тридцять дев'ять шахістів різного віку приїхали на змагання з різних міст України. Турнір відбувся у дев'ять турів за швейцарською системою. Тобто у кожному наступному турі за партією зустрічалися учасники з однаковою або близькою кількістю балів, зроблених у попередніх іграх.
Приємно, що не тільки наші полтавчани, а і дев'ять дев'ять чоловік з Олександрії приїхали. Це наші ближайші Кіровоградської області. Приємно, що і долучились і спонсори. Спортивний клуб «Нефтехімік», призовий фонд від управління молоді та спорту, грамоти, медалі, подарунки буде від іншої освіти.
Спортсмени боролися в двох розділах – рапід і бліц, використовуючи свою стратегічну та тактичну обдарованість для перемоги. Змагання були напруженими і вражаючими. Кожен учасник розраховував на перемогу.
Я займаюся шахами вісім-дев'ять років, і я тут граю тільки, щоб потренуватися, підняти рейтинг, набути якісь нові навички. Суперники дуже складні, дуже важко, але тренуватися потрібно.
На початку дуже неприємно, коли мені, коли я три рази підряд програв через те, що мені поставили занадто сильних гравців. Але я не розстраююсь, і я зможу виграти останній тур.
Я очікую своєї перемоги а, зі своїми суперниками. Вони попадаються дуже сильні, а є дуже слабкі. Мені хочеться ще грати з новими суперниками.
Підтримати своїх дітей у запеклій боротьбі прийшли батьки. Вони висловили вдячність тренерам за їхню невтомну роботу з молодими талантами та за підготовку до цього заходу.
Почали з початківця. І в перший день прийшли, нас погукали на турнір, і ми через день вже отримали перше місце в початківців. І з цього почався наш початок. Зараз ми вже третій і майже не вистачило нам тільки півбала для другого розряду ось останній раз на турнірі. Я хотіла дуже е, велику подяку висловити Андрію Зазуліку, нашому тренеру, що ми змогли навчатися, що він дав можливість і далі будемо приймати участь в цих турнірах і з великим задоволенням, і велике йому дякую.
На цьому шаховому турнірі були і шахісти з вражаючим стажем. У змаганнях взяв участь ветеран гри, який грає з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Його досвід та вміння вражаючі. Олександр – живий приклад того, як шахи можуть залишитися важливою та захоплюючою частиною життя незалежно від віку.
Пока пять очков из восьми набрал. Лидировал четыре ноль, то есть четыре партии подряд выиграл, потом две проиграл, две ничьи. Ну так. семьдесят второй год пошел. <laughs> Чемпион города девятнадцатого года. Выиграл за шахматную карьеру где-то у четырех мастеров спорта и у трех мастеров международного класса.
Після дев'яти турів визначили переможців у кожній категорії. Варто відзначити, що дев'ять кременчужан відзначились першими місцями у перший день чемпіонату. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.